А і ще трошки Форума Львів. Вийдемо з магазину і підемо далі. Через проспект Чорновола. Як ми йшли. Колінс. В Колінсі як було, так і лишилось. Єдине, що джинси тепер не 500-600, а 5-6 тисяч коштують. Ну, <laughs> це така різниця. Так, більше нічого не міняється. Цікаво, чи на другому поверсі відкритий вихід. Ми би вийшли через другий поверх, як буде на другому поверсі закрито, то підемо донизу. А ще не знаю, давайте ще зайдемо в зону їжі. Давно ми не заходили, не дивились зону їжі. Там теж може бути цікаво, а тоді вже спустимось вниз. Я бачу, другий поверх відкритий. Подивимось на другому поверсі. В зоні їжі сьогодні має бути багато людей. То неділя. В неділю зазвичай більше людей. А, виїзд на третій поверх, бачите, ескалатори видно тут перший, другий поверх. Все видно. Видно, що торговий центр заповнений. А там люди їдять. Трошки далі кінотеатр знаходиться. О, тут можна підійти до вікна, навіть подивитися, мені цікаво завжди, скільки зараз коштують вареники тут? 54 гривні. За 100 грам ми вам зараз покажемо цю ціну. А, покажу туди вихід. А, туди видно проспект Чорновола. Обіцяв вам вареники показати, будь ласка. Ціна зараз 100 грам 54 гривні. Ну, людей багато, бо це неділя. В інші дні, в інший час тут не так багато людей, звичайно. Що тут залишилось? Open залишився, я вже думав, Open ніде не лишилось. Гриль Паб, він тут був, мені здається, від створення. Томатіни тут не було. Open, які зараз ціни.
Open зараз 54 гривні за 100 грам. Ну, така сама ціна плюс-мінус, як вареників. Ну, це так стандартно буває. У них ціни однакові. Юля. Перші страви харчо 85, борщ 85, солянка 85. Ну, всі перші страви по 85, але я розумію, що, напевно, порції дуже і дуже маленькі. Бо як інакше така ціна може бути. Тут еспресо 39, ну, ціни насправді доступні. Насправді ціни в зоні їжі завжди були доступні. Трдло з'явилося, теж його раніше тут не було в форумі. А тут ці два. Кафе їх теж не було. Макдональдс тут вже працював деякий час. А давайте підемо подивимося ще Макдональдс і будемо спускатися вниз. Туди далі планета кіно йде. Хо-хо, Макдональдс, як завжди, черги. Та ви що? Макдональдс дотримується свого реноме. Де би він не був, ну розумієте, люди прийшли в кінотеатр. Після того треба піти в Макдональдс. А, тут і черги, і все, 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 все. Так, дозвольте я пройду. Ну, тут прямо як в старі часи. Не пройти. Давайте пройдемо. А, тепер бачите, Макдональдсі біля терміналів замовляють. То раніше було, черга стояла, це вільна каса і так далі. Зараз все по-інакшому. Хінкальня є, хінкальня теж заповнена. А ми вже підемо донизу, будемо спускатися. Ой, я думав, що сушия закрилася, сушия є. А і тут вихід на літній майданчик. Вийдемо, подивимося, що на літній майданчик. Давайте. О, перед нами двері відкриваються. <laughs> А, можна побачити панораму міста. А, це бік забудований проспект Чорновола. А так літній майданчик не дуже заповнений. А і ми повернулися вже в приміщення самого форуму. Бачите, чим дорожчі ресторани, тим більше вільних столиків. Да? А де 100 грам коштує 54 гривні, то купа вільних місць.
Йдемо донизу. Йдемо донизу на витязі. І вийдемо вже з форума, так як я вам обіцяв. Через другий поверх підемо, оглянемо трошки проспект Чорновола.
Ми вже там були, нам треба вниз іти. Ми там були наверху.
От незабаром відкриття іншого магазину буде. Тут постійно рух, щось відкривається, щось закривається. А, виходимо. Можна так, бачите, через сходи збоку вийти. Прямо до фонтана. Гарно, правда? Правда. Це вулиця Під Дубом. От, власне, сам форум. Я вже казав, що тут раніше була автобусна зупинка таких районних маршруточок. А проспект Чорновола в цій частині теж рідко нам потрапляв на відео. Бачите, тут теж багато людей станом на зараз. Зупинка тролейбусів, маршруток. Праворуч міський палац імені Гната Хоткевича. Ми теж його показували неодноразово на відео, але можна його побачити. Колись був палац Кузнєцова, наскільки я пригадую, і пам'ятник замордованим євреям. Ну, мордували їх всі, вибачте. Німці, радянська влада. А там, бачите, отам відбувалося. Ну, не будемо казати, що там відбувалося, там багато чого відбувалося поганого. Територія терору зараз. Є такий музей. Можна зайти, подивитися, ознайомитися, почитати. А ми йдемо проспектом Чорновола.
Ця ділянка у нас є відзнята кілька років тому. Ми просто йшли на зустріч, кому цікаво, можна подивитися. Ми тоді йшли, ну, фактично до форуму. Зараз йдемо від форуму. Теж там пишуть, покажи, покажи, там помінялось багато що. Звичайно, що помінялося. Дивіться, ось такі будиночки раніше не було. Показую. Так, тут набудували. Була заправка, потім ще щось було. А зараз тут такі багатоповерхівки. Я ще пам'ятаю ті часи, ну це не так давно було, але тут паркувалися автобуси з Білорусі. Пригадуєте, було таке. Є така ще одна недокраїна, як Росія, є така сама недокраїна Білорусь. І туристи з Білорусі полюбляли приїжджати до Львова, тут паркувалися їхні автобуси. Ой. Велодоріжка. По цій велодоріжці я любив їздити на велосипеді. Що? Любив. Зараз теж люблю просто. <laughs> Зараз вже справа йде до осені, до холодів. А їжджу більше навесні, влітку. А трошки далі на світлофорі будемо перетинати вулицю Хімічну. Там справа є поліклініка, та <laughs> всі знаєте, яка поліклініка, та. <laughs> І всі знаєте, що там далі зліва є теж, як піти. Ой. Поки що йдемо прямо. Кілька років тому відкрився магазин новий, а як магазин новий. Цілий торговий центр. Там ми вам показували. Ще дощик починається. От. <laughs> Тільки я вирішив, що треба зняти Чорновола, поки гарна погода, як починається дощ. Auchan там. Auchan з'явився, там і поруч є інші магазини, ресторани, але теж було кілька років тому, це вже все не нове. І ми вас цим не здивуємо. Макдональдс там ще давніше з'явився. Ліворуч це місяць гуртожиток. Там бачимо напис магазин квіти, нотаріус. Теж такий гуртожиток доволі давній. А трошки далі, якщо йти, видно ті всі багатоповерхівки на проспекті Чорновола. Ми там гуляли, проспект Чорновола у нас там далі є докладно відзнятий. Навіть через вулицю Райніса ми переходили на Замарстинівську. Мазепа є відзнята, в той бік Чорновола є відзнята, туди біля Краківського базару є багато що відзняти. Тут у нас навіть є вечірня прогулянка на Чорновола, тобто переглядайте, насолоджуйтеся. У нас дуже-дуже багато є гарних відео з таких вулиць, які, здавалось би, не в центрі. Ну, тобто як не в центрі, плюс-мінус в центрі, але не в центрі.
Захопили в одне відео, бачите, <laughs> і форум, і частину Чорновола до Макдональдса. Я думав, килими вже ніхто не купує, виявляється, килими не те, що купують, з килимами люди продовжують їздити в громадському транспорті. Такий довгий будинок, звичайно, не найдовший, найдовший. Китайська стіна на вулиці Богдана Хмельницького, це найдовший у Львові. Що я хотів сказати, а так найдовший в Україні, але можливо і в Європі. От є будинок в Луцьку. Хочу поїхати в Луцьк, зняти той будинок, та ви що, та він такий, я його бачив на фотографії. Довжелезний, довжелезний будиночок. Колись я вам його покажу. Ну, я впевнений, що це найдовший в Україні будиночок. І ще раз скажу, можливо, це найдовший в усій Європі будиночок. Але це не точно. А от ми праворуч підійшли до Auchan. Тут теж набудували. До речі, треба буде і Замарстинівською пройти там, о, там так само багато чого помінялося на Замарстинівській, особливо в плані забудови. Не впізнаєте свій рідний Львів, хто давно не був у Львові. А до речі, наш канал для таких в першу чергу і створений. Хто давно не був у Львові, кому цікаво, а як там, а що там в рідному місті. Хто живе на чужині. А самим львів'янам теж можна подивитися. Я розумію, що львів'яни, на відміну від нас, рядові не бувають. В усіх районах це ми так можемо собі дозволити. Один, другий, третій, п'ятий район. Цілий день ходити пішки накручувати заради вас, шановні глядачі. Та, і перетинаємо вулицю Липинську, ще раз скажу, вулиця Липинська у нас є відзнята. Кілька років тому, можна її подивитися. Але скоро ми оновимо. З такого, що в цьому районі теж знято. Варшавська вся знята. Туди далі Богдана Хмельницького знята вся, Замарстинівська знята, Мазепи вся знята. В цей бік Клепарівська знята. Ну тут основні всі, ну, навіть Райніса знята. Тут в цьому районі всі основні вулиці зняті. От теж подивимося. Тільки, якби не напис Укрнафта чи на інші кириличні написи, ви могли б подумати, що це десь якась Польща. А ліворуч офісний будинок, ну, навчально-науковий інститут психології та інноваційної освіти, але там багато офісів. І Макдональдс. Один з перших Макдональдсів у Львові. О, роми войнушки бавляться.